Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей-яу! Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Владі К'ю на важкому танчику АЦ-10 Atlas. Давайте подивимося, як він своїм дуплетиком буде бити сетап червоних сил на карті Морський Рубіж. Так, одразу ж подивися, які лябочки. 60 ТП Левандовського. Ого-го. А дринчик такий в 152 мм. До речі, їх вроді два, та 2,60 ТП Левандовського. Взводні братики зібралися. Один із них вже відчув на собі нашу силу, нашого дуплету, адже 644 ми вже видали, бачиш? Ну, різниця все ж таки в геймплеї дуже велика. Що на цьому дуплеті гарматі, а що на циклі. Ну, але тут кожен сам собі обирає. Бачиш, з одної сторони, за один постріл ми би мали 400 плюс, а тут маємо 644. Але потрібно зближатися, бо тому що не кожен раз буде получатися. Ось так, як зараз, бачиш. Куди залетіло, правильно? Не туди, куди ми, в принципі, й цілили. Але в цьому страшного немає нічого, вже, в принципі, 1007 маємо на поліного демеджа. І в простріл попадає 60 ТП, забираємо. Ставимо на сандалі. І він ці самі сандалі бере в руки, вдіває на ноги і йде в гараж. Ось такий момент був для 60 ТП Левандовського танкіста. Має один кіл після бойову статистику. До речі, також грає з водним братиком. Зводний братик грає на ВК 9001П. А знаєш так, для прикриття. Але що, в принципі, у нас броня також є, що можна боятися когось чи що. Ну, в принципі, вважати все рівно треба. Так, получай, Хевік з підпалом догорає! Догорає! Це дуже добре, що він догорає. От якраз оця гармата дуже прекрасна у плані пошкодження модулів, вибиття критів всяких, підпалу баків або навіть БК. Бо тому що цикл іноді не вміє таке робити, як вміють робити касетні снаряди, правда? Касетні барабани, чи як це правильно сказати, дуплети, моїм словом кажучи. І тому виїжджаємо на гриля 15-го, гриль 15-й, звісно, що в нижній броньовий листочок за сандалією свій 609, а ми розстріляли повністю дві касети і зараз будемо приймати ще раз тичку, адже цей швидше закадешиться, аніж лями. Пропускаємо 563. Ну, в принципі, можна було такий вояж зробити. Адже, в принципі, залишаємося 3 на 3. Наш зводний братик жирнесенький по хітпойнтам і, скоріше за все, блайнду не буде, бо тому що ми їдемо до нього. Їдемо на допомогу нашому ВК 9001П Поршика. Будемо прикривати Поршика.
Так, нагору цей шотний до нас не вийде, адже цей аж кругом бази об'їжджає. До речі, тут бази немає, адже це режим бою перевага. Маємо три точки, в принципі, і начхали всі на точки, окрім нашої команди, адже взяли все ж таки одну точку А і тримають. Ну хай так і буде. Вже не буде кому забирати, адже зараз будемо забирати на, получай. Т-62А, ще разочок, дуплетик прекрасно, весь заходить, весь заходить. 4230 вже має, можна, в принципі, було би і вклінчуватися, якби не цей Шерідан злощасний. Якби він нас не контрив, можна було би сміливо, але так сміливо заїхали в цьому плані якраз таки взводний не спав, вкатив на агресії, тим самим дав змогу нам розстріляти свій дуплет. Не перезаряджається, тримає одну касету і зараз буде реалізувати її по Шерідану. Так, вроді лише одна зайшла, дві зайшли. Дві зайшли, ну, в принципі, біди в цьому немає, так прекрасно. А в принципі, знову ж таки повторюсь, що пробиття в касети, що пробиття в циклу однакове, це хоч прекрасно. Ну, зате бачиш, в альфі різниця є. Різниця є і буде, адже це в нас дуплет касетний. Касетний дуплет. Ото сказано, ні? Так, залишається в соло Шерідан, а нас це все ж таки двоє. І подивись, як прекрасно, перехресний вогонь, знаєш, такий, що, щоби він ніде ля не дівся. Ще раз заходить, все, це залишається шотний. Танкуєм, в принципі, ми би і так, навіть якщо пропустили, проблеми в цьому би не було. Робимо так, щоб ця зараза не втікла остаточно, підловити його, ми якраз дозакадешуємося, і це зараза робить помилку на нах. Це було прекрасно. Якраз під кінець режим піротехніка включився. Командира танка, якраз під ніком Владі К'ю. Так, 4951 напуленого демеджа, 825 заблокованої шкоди, 5 знищено, 6 пошкоджено. Так, це у нас воїн, знак класності майстра та Редлі танкісти. Чудовий бій пише. Чудовий, звісно, що чудовий. Пішов плюс на 146 тисяч 542 срібні монети в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди. І дивись, зводний братик дихає в плечі Владі К'ю, і це вже прекрасно. Не дай знизу, не з нульом пішов, а все ж таки в спину. Дихає, знаєш, так тримає за плече і каже: добре, братику, ми попрацювали. І зірочок, подивися, 1577 зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт. Тому ми ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали 22-й бій, також від гравця під ніком Владі К'ю. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Золота Долина, рандом, знову ж таки, режим бою перевага. І знову ж таки гравець-боєць під ніком Владі К'ю на середньому танчику колекційної породи. А це в нас СТРВшка 81. Давно я продав цей танчик, тому точних тактико-технічних характеристик не пам'ятаю. Пам'ятаю Альфу 200, пам'ятаю якраз таки підкалібра і ще одного підкалібра у 170. І осколок якраз таки вроді 260, так, якщо мені не зраджує пам'ять. І по пробиттю, що в нас там? Основочка, підкольчик має 221, і той, який голдовий, 252. Якась така фігня. Зате КД тут прекрасне. Ну, бачиш, дали файне КД, швидкісне, і тому дали альфу в 200. Ну, хай буде так. Ну, це підкол. Це підкол, танкісти. Так, забираємо одного із небезпечних глядачків сетапу ворожих сил, дев'яточку, це якраз атак. Пам'ятаєте, якого він фурору, якого він кіпішу наробив в рандомі, всі казали, це нова імба, або просто смерть статистиці. Просто що залежно, то і як реалізовував даний танчик. Так, не в то місце, бач, не в той час. Приїхав і опинився ось тут прототайп, який просто кружить свій останній танець, свій останній вальс, і ми його забираємо. Прекрасно. Маємо 2 кіла після бойову статистику. До речі, грає знову ж таки з водним братиком на Гонкевичі. І має дві позначки. І пропускаємо від шкоди. На 717 ти лябичок нам щищаєш хітпойнти. Ти що, щось перепутав чи що? Ну тут не влучаємо. Ну, до речі, точна гармата. Прекрасна гармата, комфортна гармата. Не знаю, навіщо я продавав цей танчик у свій час. І навіть не пам'ятаю, на що я потратив золото. Ось старческий маразм. На получай. На 195, хотілося б в 200. Поки що не получається. В принципі, дивись, голду він всю вже розстріляв, залишається лише основочка та фугасиків 10 штук, які він ще поки що вроді не задіював, так? Щось я не звернув на це увагу. Врубає форсаж імені Торетто на перекатці. Звісно, що не влучили, що ми, що той. Той, який шкода. І подивися, який турбач сетапу ворожих сил. Наші ще й точку хочуть брати. Та начхати на точку зараз танкісти, подивіться, які два лакомі кусочки. Залишається той, який на Атласа шурує. На получай тобі якраз в корму. Бачите, ще раз корму, ні в бортину. Це бортина! Це була бортина! Бляха, я думав, що корма. Я думав, що корма, бляха, бачиш, який там силует дивний такий. На получай, шкода, це за всі обіди. Нарешті вилітає прекрасно. 231, так би і мало бути постійно, хотілося би, але плюс-мінус 25% зараза, ніхто не відміняв. Тому ми зараз будемо чекати на підтримку. Самому небезпечно їхати проти шкоди. Не хотілося б, щоб він нас розчехлив якраз таки під кінець. Хоча можна вже вкатувати. Їде підтримка, дає з альфа-страйком, прекрасно вилітає. І ще разок, і ще раз дати все це в гаражі тараном, щищаємо з нього трошечки, і він не встигає по нам нічого зробити, адже ми зробили те, що зробив і кожен із нас, танкіст. Забираємо останній кіл. Дивимося з вами на післябойову пенсію. 3149 напуленого демеджа, 129 шкода тараном, якраз під кінець по шкоді. Шкода тараном по шкоді. Прекрасно. 3 знищено, 4 3 знищено, 4 пошкоджено, знак класності майстра та медаль Лех Веслайко. Пішли далі. Що пішов плюс на скільки? Пішов на 100 тисяч 524 срібла у свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце. А ні, ти подивись, друге місце по нанесенню шкоди 3000. А наш МБТБ напуляв 3581, також 3 кіла забирає. Практично ми обидвоє забрали весь сетап. І наш Гункевич, якраз зводний братик. І зірочок вільного досвіду забирає 1211 в свій аккаунт, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть один одного, не сваріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.